Hello, neighbors.
Fuck you too.
Fuck you too.
Больше отработать.
Шо вы, мальчики?
Мы?
Просинайтесь, надо собираться.
Не просинаємося.
Мы балдеем.
Ой-ой, кайф.
Я Максим воду с собой взял. Лежить. Давай, ты сможешь.
Все.
Все, я вырубаю.
Так, уже розклалися. Гріємо водичку на їдло.
Щоб ноги.
Ой, тут диньку купили, треба ще з'їсти. Там Діма каву зробить з аеропреса, якщо води хватить. Бо води у нас небагато. Це, блін, все, що осталося. А що треба флягу Максиму і Дімі налить. Блін. Таке, звісно. Да. Все наче нормально, але в нас один штруль не хоче вставати.
Да это вообще жесть.
Ну, подивіться на нього. Замотався. Максим.
Наївся і спить.
Наївся? Та який ти наїв? Напився, всю воду випив.
Да в мене там трошки було.
Ну, звісно.
Да.
Воно вже сонце починає сходити, до речі.
Уже пече.
Да, тепло, Максим, вилазь.
У мене ноги болять.
Чого?
Ходити не можу.
Ох і джмель. Все, Дімка, наливай, заливай сублімати.
А ты...
А треба було, мабуть, це раніше зробити.
Да, наверное.
<laughs>
Що саме?
Ручка открыть.
Ага. Так, у нас процес підготовки сніданка йде повним ходом.
Газ выключается, эконом газ.
О.
<laughs> Наливай собі цю гречку. Ну що, показуй, як цей апарат працює. Так, помелену каву ти висипаєш туди.
Да.
Тепер заливаємо воду, да?
По чашка. Оп.
Угу.
Все на глазок.
Ефіопія Медхедс готова. Пахне?
Да, вроде.
<laughs> Ось моя.
Вроде пахне. Так, де твоя чашка?
<clears throat>
О, пойдет.
Дякую. Ай-яй. Так, все вже запакувалися, будемо виїжджати. Трохи не по часу. З графіка вибились, бо довго впаковувалися. Але зараз будемо старатися наздогнати, бо нам треба на тягу встигнути на 12 годин. Ой, але сьогодні кайфово, тихо на вулиці. Вітру немає. Все, будемо виїжджати. Ого, отакий набор у нас. 51 метр вверх. Діма, нормально? Летим 7 км в час.
Усе пішло дуже не по плану. Ми не встигаємо ніфіга. Фух. Пацани слабо їдуть уже, тяжко їм. Зараз відірвався від них, їду в магазин перший, щоб купити води відразу, щоб не чекати довго. І каву візьму всім. Нам до 12 треба встигнути на вокзал Переяславському. Це біля Яготина. Зараз 10 годин, у нас залишилось 2 години і десь 40 кілометрів. Ну, блін, не знаю. Тут була траса, то середньо держали 25. А як далі буде? Ну, надію, встигнемо. Так, ну ми трохи вирівнялись по маршруту, скоротили. Зараз маємо встигати на тягу. Діма, як тобі? Да, чого ми спішимо взагалі на тягу, бо нам треба на 4 на день народження до нашого найкращого друга Віталіка. До речі, за можливості вітаємо його ще раз. Дімка, що побажаєш Віталію?
Що, щастя, здоров'я, успіхів на роботі, вже не в навчанні.
Так. Так. Да.
Ну і миру.
Да.
Все.
Вітаємо ще раз Віталію з Днюхою. Того ми спішимо на тягу на 12:17, щоб встигнути приїхати до двох, да, вчасно на день народження прийти.
Часно.
Тому ми в 8 виїхали, в 6 про пів шостого проснулися, довго збиралися. По трасі тулили до Переяслава прям 30 плюс. Невеликий перекус зробили на каву. Зараз трохи скоротили маршрут, бо у нас було майже 66 кілометрів, а вийшло 50 до тяги. Вже 30 проїхали. Ну і тут трохи залишилось. Я думаю, зараз треба трохи скину Діма Максима почекати, бо він щось відстав трохи.
Давай.
Так, ну все, у нас фінішна пряма, останні 5 кілометрів. Максим, ти як? О, Максим нормально, він ще двадцятку готов їхати. Спокійно.
Все легко.
Ну ми по трасі можемо ще 60 увалити своїм ходом. Дімка.
Чітко.
Чітко.
Работаем.
Да, за сьогодні проїдемо небагато. 50 кілометрів рівно.
І на цьому все.
Да, встигаємо на тягу на 12:17. Так, коротше, все, приїхали ми на вокзал. Закончилась наша подорож.
Ніхто поки що не розложився.
Що, пацани, як вам?
Класно. Ще б сотку можна було їхати.
Ні, <laughs> да.
Просто ми спішимо, а так би поїхали.
Максим, тобі понравилось? Ти втомився?
Да.
Це для відео.
<laughs>
Ти так казав.
От отмазки, отговорки.
Ну, вообще класно з'їздили. Якби ще сьогодні не спішили так, щоб нормально зібралися так. Вчора ввечері і покупалися, і м'ясо пожарили. Класно було, погода нормальна, вітру сьогодні немає. Зараз сідаємо на тягу і додому. Дімка, ну що, розібрався?
Це некомфортно.
Вельчики там воно впереді поставили. Максим тупо зайняв всі 6 мест.
Соло.
Удобно?
Просто в соло.
Так, по класіки завершаємо нашу подорож в McDonald`s. Заїхали. Вже в Борисполі. Все, Дімка, попрощайся з глядачами.
Пока.
Все, пока. Максим десь ушов, тому пофіг.
Так, за фіналі вже попрощався з хлопцями. Їду вже додому, тут залишилось пару кілометрів. Хочу сказати загальні враження. Дуже класно з'їздили, мені сподобалося. Вчора перший день взагалі все було ідеально. Ми проїхали 83 кілометри по асфальтованій дорозі, там через села, взагалі класно, не відчувалось. Далі там трохи по лісу прийшлось поїхати. Там уже були труднощі, тому що перші 3 кілометри ми прям спускались по асфальту і по лісу. А далі ще 3 кілометри їхали по лісовій дорозі, по Білоозерському парку. Там, звісно, пісок, корні, павуки і повалені дерева серед дороги. Ну, коротше, але ми приїхали в таку точку, де машини ніякі туди доїхати не можуть. І це було офігенно. Там дуже гарний вид, дуже класна поляна, місце. Там столик був, зручно було, розставили палатки на березі. Відразу пішли покупалися, вода класна. Пожарили м'ясо. Ну, коротше, блін, все прям чітко було. На ранок ми переробили маршрут з вечора, бо ізначально у нас було 66 кілометрів через села до електрички також. Але ми зрозуміли, що по лісу ми будемо вибиратися довго, тому ми трохи скоротили його. Але зранку, звісно, ми багато часу витратили на збори, на сніданок. Пацани трохи не організовані, якщо чесно. Максим довго вставав, потім довго собирався. Діма теж спочатку склав свою сумку під сидільну, запакував, потім згадав, що перчатки оставив на дні, почав розбирати. Потім збирає, в нього не виходить її назад зібрати, не влазить нічого. Коротше, я підсидільну сумку спочатку Максиму запакував, а потім ще й Дімі другий раз запакував і собі. Але ми все-таки виїхали 8:15. По лісу довго їхали насправді. Ну, мабуть, минут 40. На трасу десь ми вже о 9, без 10 9 виїхали. І фух. Вже по трасі ми втулили. Я по ходу змінив ще маршрут, скоротив його ще до 50 кілометрів, тому що я вже побачив, що пацанам важко. Максим почав трохи відставати. Він, в принципі, без привички, він не катає. Це ми з Дімоном так часто виїжджаємо, а він, ну, він взагалі майже не катає, він ото дуже рідко. Він до нас приїхав з Чернігівської області.
Це у нас такі раз в рік виїзди зазвичай. То йому без привички вже сьогодні було тяжковато. Хоча вчора він прям так дуже впевнено з нами їхав. Без питань. Ну, вчора взагалі ідеальний день був. Ну, врешті-решт ми встигли на електричку, приїхали вчасно, спокійно доїхали. Та й все. За сьогодні 50 кілометрів приїхали. Мені дуже сподобалося. Не знаю, вчора хлопцям було теж кайфово, бо коли вони приїхали на ту точку, вони офігели. Це було дуже прикольно. Після того, що ми пройшли в ліс, які там були перепони, виїхати на таке гарне місце було взагалі прям винагородою. Тому дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Як завжди, посилання на банку, на актуальний збір залишу в описі. Всім мирного та гарного дня. До зустрічі!